Доброго дня, хлопці та дівчата. Сьогодні буде огляд на моє авто Fiat Tipo. Машинка двадцять першого року, мотор тут один і чотири, дев'яносто п'ять кінських сил, коробка механічна, шестиступка.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything.
Зараз ми відкриємо капот. Ручка для відкриття капоту знаходиться ось тут. Ну так, легеньким рухом відмикаємо. Дивимося, що під капотом. А під капотом у нас є двигун, правда, я його не помив трохи. <laughs> Тут цей же ж двигун один і чотири. Отакий от п'ятдесят п'ятий акумулятор тут стоїть. Ну, я вам скажу, його хватає. У мене вже чотири роки він і все з ним добре. Ну, правда, машина і небагато проїхала. Пробіг у нас двадцять шість тисяч, по-моєму. Ну, тут заливна горловина, ось така система. Подушка двигуна тут стоїть. Тут звичайний доступ до ремені генератора. Я так розумію, тут під кришкою ремені Г Р М. Це я ставив сигналізацію. Ось тут знаходиться наша коробка. Але, на жаль, тут немає щупа, щоб поміряти рівень масла в коробці. Там далі тормозний циліндр. Тут бачок, можна дивитися, є рівень. І це дросельна заслонка. Випускний колектор пластмасовий. Ну, тут зрозуміло, що це радіатор з вентилятором, який охолоджує. Ну і так, в принципі, під капотом більш нічого немає, бо машина без ніяких таких ось наворотів. Кондьор тут є на ній. Кондьор холодить нормально, добре.
Під капотом просторно, тобто є місце, можна спокійно собі залазити руками, щось ремонтувати. Правда, я тут, можна сказати, нічого не ремонтував, але є в мене один нюанс. Що мені тут не подобається. Тут ходить ось так оцей, тут стоїть фільтр салона, воздухозаборник, тут такі резинки, і воно отак ходить, що ви бачите. І оцей болт, якщо його затягую до кінця, він затягнутий до кінця, далі нікуди. Тут за цією резинкою щось треба робити. Ну, щось підкладати, але я так нічого поки не зробив. Може, треба ще якусь резинку підкласти, щоб воно не ходило. Хоча, може, так і треба, щоб отакий люфт був, не знаю. Що в нас всередині? Ну, почнемо з ручок. Е, ну, тут все зрозуміло. Ближнє, дальнє світло фар, габарити. З цієї омивач, ну і швидкість омивача. Рульове кермо. Тут ми можемо налаштовувати ось такий, до речі, ключ. Ну, замикається ось так і, звичайно, нажимається. Тут засовуємо ключа. двадцять п'ять тисяч показує, загораються лампочки. Гаснем. І тут оце у нас є міні-комп'ютер. Тріп натискаємо. Можна подивитися розхід палива. шість і два у мене зараз. Ну, він десь на півлітра обманює. Потім повний бак, скільки запас ходу я можу проїхати. Ну, скинути усе можна. Скільки годин це, е, проїхав з останньої зброса. Середня швидкість, з якою я їхав. Ага. А, ні, це пробіг, скільки я проїхав з останнього скиду. А за середня швидкість. Ну і все, вернулися. Є ще меню. Ось тут можна налаштування робити деякі. І більш нічого тут немає. На циферблаті все звичайно. Зліва у нас спідометр, справа тахометр. Все якби тут зрозуміло.
Е, зараз вам огляд торпеди швиденько і всяких кнопочок. Е, що тут у нас? Протитуманки передні, задні. Задні. Працює. Е, виклю- виключання A P S. Ну, противобуксовочна, противозаносна система. Працює. Це кнопка вмикання-вимикання тиску в колесах. Тобто тут якщо падає тиск в колесах, в якомусь колесі падає, вона починає пищати. Це для цього кнопка. Ну також цей тиск можна скидувати, ну, щоб воно не пищало, коли ти підкачав. Воно, звісно, не знаю, в мене поки не було такого, воно іноді просто включалося і пищало, типу там тиск неправильний. Я провіряв, тиск був весь правильний, я його скидав і їхав далі. Регулювання фар електро, вверх, вниз. Тут е, фари передні е, включать. Ага, бачите, пищить. Без е, заведеної машини воно мені напоминає, що ти робиш. Ну, це зрозуміло, показчики повороту. Це таке дурня, я собі пахучку сюди вішаю, щоб не на лобове скло. Це регулювання руля. Так вона робиться. Вверх, вниз і виліт. Тобто регулювання нормальна. Можна і вниз, і вверх, і по виліту. І фіксуємо. Оп, є таке діло. Друга ручка. Це, ну ви розумієте, для дворників скломивач. Тут виходить перше положення, друге, третє і четверте. Високе, нормальне і два приривистих положення. Є така штатна магнітола. Вмикаємо. Значок Фіата, музичка грає. Вона така в чорно-білому кольорі. Ну, тут можна настраювати всякі там баси, не баси. Андроїда нема, такого нічого нема. Можна за це забути, але кажуть, ставлять, ну, андроїдовські магнітоли замість цієї. Ну, я таке робити не буду. Кнопки, що тут? Аварійка. Це закрити всі двері, це відкрити багажник, це сіті. Це гідропідсилювач керма, буде зовсім легенький, якщо його вмикати. Отут, якщо вмикаєш, отут загорається сіті. Значить, це у вас супер легке кермо. Ну, це, мабуть, для дівчаток. Я його ніколи не вмикаю. Мені цього підсилювача вистачає. Музику виключимо. Що тут? Підігрів заднього стекла. Це кнопка для... Тобто, якщо ви ставите отут е, дитяче крісло, То тут стоїть аербек, і щоб в дитину не влупило, це можна відключати подушку. Це тут робиться в настройках. Відключається ця подушка, і вона не вистрелить в будь-якій ситуації, яка б аварія не була. Ну тоді тут горить іконка напоминання, що подушка, подушка відключена. Наша шестиступочка, задня передача включається вправо і назад з таким от лепестком, лепесточок. Ну тут я отак обжився, всякі провода, всякі зарядки. Це місце для цього. Більше я не знаю, що сюди. Туди флешку засовуєш і все нормально. Тут є е, вікна відкривати для пасажира. А з, з моєї сторони і для пасажирів, для передніх і для задніх. Цю кнопку я вам вже, мабуть, розказував. Це якщо її натиснути, ззаді пасажири не зможуть відкривати вікна, балуватися. Це електрорегулювання зеркал. Отака торпеда. Трошки ізогнута така, ну гарна, гарна, хлопці. В принципі, в мене до панелі приборів питань немає. Торпеда чорна, гарна, магнітофон, кондиціонер натисканням цієї кнопки вмикається. Звичайні крутилки, які, в принципі, тут приємні на ощуп. У мене до них питань немає. На нових фіатах там уже йде не крутилки, а, по-моєму, кнопки. Коврики, коврики я стелив свої, купував. Заводу тут не було. Бардачок. Бардачок, в принципі, на А чотири не влазе листок, а ось пів листка А чотири влазить. Це моя страховка стара. Так, кое-що можна покласти. Не можна сказати, що це якийсь супер-пупер здоровий бардачок. До речі, в мене тут карта Дніпра ще їздить до сих пір ось. Хто з Дніпра, той, той впізнає цю будівлю. Це цирк наш. І карта України. Колись я по ньому їздив. Ще не було навігаторів. Купували ось такі карти. Львів, Білгород.
Так, Луцьк. Зараз все в навігаторах. Коробка шестиступка. Рычаг, я вам скажу, доволі він комфортний. Круглий такий набалдашник, якраз мені в руку лягає суперово. Чик-чик-чик-чик. Шість передач задня. Така попільничка, але я її не використовую. Сюди щось складаю, раніше копійки складав. Два підстаканника. Ручник, е, звичайний тросиковий. Так, що тут? Підлокотник в мене є ще. Тут ось можна складати всяку ерунду. Оцю ручку можна двигати на, е, бачите, кому трошки назад, кому вперед. Ось так вона двигається. Тут така є ніша. Для якихось своїх речей можна покласти телефон, але для телефона, ну, не дуже вдобно, бо тут перемикання передач. Ну, якось так засовувати, і він толком сюди повністю не влазить, якщо у вас здоровий телефон, можна так його всунути вертикально. І він так лежить. Ну, але що, е, можна флешку тут засовувати, місце під флешку, музика грає, все нормально, це прикурювач. Але я ним не користуюся, я сюди засовую щось інше. Зараз я вам покажу, як воно все це відбувається. Так, є в мене ось така штука. Клац. Такий трійник. Що тут перемотано, не бійтесь, тут все спаяно. Це просто від цієї китайщини згорів е, штекер. Я другий нормальний туди припаяв. Тут в мене підключений регістратор, зарядка навігації, яка буде стояти, покажу вам як. Так, це в мене тут от просто лежить. Так, ось така ця моя штука, ви її знаєте. Сюди я засовую навігатор або телефон. Так, ось так воно лежить. Потім е, такий в мене реєстратор. Загубилося у мене, верніше зламалося вже оце кріплення. Того нічого мені поки не зостається, треба або нове замовляти, або я роблю ось так, він кладеться у мене. Ось бачите, для нього якраз містечко. І він нікуди не дівається.
І більш-менш нормально знімає. Потім сюди я засовую свій навігатор. Ще в мене є, хлопці, ось така штука для телефона. Ну, але я вам скажу, оці силіконові присоски, вони не дуже. Треба чорна, щоб була, а не силіконова. Та тримає нормально. Ось тут в мене отак воно цепляється. І я сюди засовую телефон. Бо тут, звичайно, для нього місця в мене не знаходиться. Ну і є в мене ще ось такий вольтметр. Можна міряти. Ну, я це на фурі міряю. Але беру, коли знімаю з каденції. Засунув, поміряв, скільки вольт по привичці. Там він лежить у мене. Є ще ось такий у мене еф ем-трансмітер. Це можна по блютузу вмикати музику на цьому з телефона на магнітофон. Бо в самому магнітофоні блютуза немає. Ось так в мене виглядає навігатор, коли їду в незнайомі місця. Ну, достатньо нормально. Наш любимий iGo. Тут у нас є карманчик і динамік. Ну, тут в мене лежить тряпочка, якісь там ключики. Ну, ключики можна не класти. Стандартно відмикаються двері і з таким звуком замикаються. Сидіння. Це, до речі, чохли. Я завжди одягаю чохли. Ну, цей чохол трошечки скрипить. Як виявилось, сам чохол об сидіння скрипить. Сидіння і має три регулювання. Першу, другу і третю. Це наклон сидіння. Ця регулювання, наклон сидіння. Вона ось так робиться. О, бачите, і регулюється. А це по висоті сидіння. Тобто сидіння можна піднімати по висоті. Зараз я сяду, і ви побачите, як це працює. Ось так натискаєш. Бачите, сидіння сідає вниз. І також є верх-низ регулювання. Звичайна ручечка. Тобто розміститися можна достатньо комфортно. Ну і кермо. Що мені не дуже подобається, це ось те, що в мене витирається кермо. Тут, потім ось тут.
Не знаю. Е, інші хлопці кажуть, що у них з кермом все в порядку. Кажуть, що нічого не витирається. У мене двадцять п'ять тисяч. Ну, це воно. Ну, правда, я люблю ось так руку класти і їхати. Ну, то не вже оце, що я тут палець кладу, воно отак оце і натерло. Ну, не знаю, не знаю. На кермо м'яке на дотик приємне. Мені подобається на дотик. Так його по ширині руля якраз для мене. Не треба ніякі накладки. Нічого не потрібно. Ну, цей тут хром, він гарний, але він в мене теж трошки поцарапався. Ось бачите, такий він трошки царапається. Наскільки м'який пластик та приємний на дотик. Ну, пластик, не можна сказати, що він твердий, але й не можна сказати, що він сильно прогинається. На ощупь він такий приємний. Не дубова пластмаса. Бачите? Нормальний пластик, як на мене. На задньому сидінні є пройом, який достатньо гарний сидіння. Це в мене чохли, як і спереді, так і ззаді. Ну, дивіться, кстати, що роблять чохли. Бачите, як вигорає сонцем. Там, де ремінь, чорне, там, де не ремінь, вигоріло. Тобто, якщо не буде у вас чехлів на сидіння, то у вас буде сидіння вигорати. <laughs> Так, дивіться, як я сідаю і як мені тут комфортно. Ростом я метр сімдесят десь п'ять. Ну, десь так, плюс-мінус. Все, до переднього сидіння в мене місце. Ну, це так подвинуто не до кінця, а трошечки туди. Це трошечки, бачите, нахилене сидіння назад. І от зараз подивіться, як мені тут буде сидіти. Оп. Точно так місце є. Тобто машина здорова. Місця тут хватає на задньому ряду. Пасажирам комфортно. Хоп, хоп. Є маленький тунельчик, звичайно. Ось дивіться, тут, тут іде ручник, трос ручника і нема рівного пола, тунельчик є. Але він не високий, він десь, ну, сантиметрів п'ять-сім. п'ять-сім. Це ви зрозуміли, це е, підлокотник. Є ручка, звичайно, і отак можна сидіти і їхати. Що тут має ще пасажир? Він може теж гратися зі своїм віконечком. Ну, але я вам казав, що це можна відключити і гратись він не буде.
Хлопці, подивіться на цей багажник. Ну це ж капець, це уйма места. Не пам'ятаю, скільки тут літрів. Ну щось начебто п'ятсот двадцять. Так, а під багажником, звичайно, має бути ніша. Вона тут є. І тут запаска. В комплект йде ключ, домкрат. Оце так воно тут тримається. Таким вінтом. Ну а так. Ну, коврик це я, звичайно, купляв окремо. Окремо купував. Ну, а так, шикарний багажник. Здоровий, сюди влазить просто капець. До речі, тут є ще викрутка. Бачите? Я думаю, вона двохстороння. І хрест, і міняється. Все змазано. І оця штука виймається повністю. І тоді можна виймати колесо. Прикольно. Так, і ще ж тут крюк буксировочний. Дай Бог, щоб він ніколи не знадобився. Так, викрутка, бачите, оп. Оп. Тут плоско. Під запаскою. Дивіться, як тут все гармонійно. Навіть проклеїли отаку резинову штучку, щоб запаска не терла об метал. Коли в мене була калина машина, там такого й подавно не було. Тут ось дирочка, куди закручується ну, той штир. Все все змазано. Ну, то есть так, добротно, добротно.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. Uh, and even when you feel low.